Якщо, якщо вірити, вірити, то, то все вийде.
Я не вірю. Я не вірю.
Я просто закликаю на моєму прикладі вірити, вірити, вірити в те, що, вірити в те, що, що, що є правда на світі, що є Бог. І, і це дуже добрий знак для всіх людей, що цей, цей дурдом, цей маразм, який зараз відбувається на Сході, що він швидко завершиться. Я думаю, що це, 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 це дуже знак. Це дуже сильно. Я, я, якщо чесно, я думаю, що це не випадково. І я тепер розумію, що не випадково, що біженець суддя був, який на собі то відчув. Не випадково, що ви всі прийшли, які до мене прихильно ставитеся. Не випадково, що прокурори особливо неадекватні виглядали. Оце капець, чекайте, бо я ще не можу зрозуміти.
Руслан, скажи, будь ласка, що зараз будеш робити? От зараз ти вийшов, що ти будеш робити? Що сьогодні будеш робити? Біжи до Уляни, обнімай її, що стоїш тут, дивишся на нас,
Та будь ласка, що зараз.
Так ви пустіть його, а то ви його
біжи. Та ви
Коротше, все,
ворожили, ну.
Давай, біжи.
тайм-аут, всі інтерв'ю я буду давати пізніше. Все буду говорити.